У центрі Павлограда відкрили новорічну локацію та засвітили головну ялинку міста. Святкову красуню подарувала родина із села Межиріч, а разом із нею місто отримало атмосферу зимового свята для дітей і дорослих.
Більшість людей визначили встановити ялинку. Ми, як орган місцевого самоврядування, я як міський голова повинен виконати що? Волю своєї громади. Вони виявили волю, і ми зробили. По-перше, ця ялинка, вона подарена для Павлограда, жителями села Межиріччя. Навіть якщо б цю ялинку купили за бюджетні кошти, я не бачу тут нічого аморального або кримінального. Нічого тут. Це не робиться для когось особисто. Це робиться для громади, для жителів міста. І перш за все для дітей. Ну, діти, вони вже дорослі, вони вже пройшли своє дитинство. Вони вже розуміють цей факт ялинки, Нового року зовсім по-іншому. Для дітей це свято. Знаєте, я от був недавно в західній області України, там в повному обсязі уже давно свята святкуються, і Різдво, і підготовка до Нового року. А чим наші діти нашого регіону, нашої громади не такі? І тому я повністю підтримую тих людей, які сказали, що да, встановити і провести. Заради чого? Заради дітей, тих захисників, які віддають життя за свободу нашої України. Тому, в першу чергу, діти повинні відчути це свято. Свято Різдва Христового, свято Нового року.
Світлові гірлянди та прикраси створили справжню казкову атмосферу, а ялинка стала головним символом святкувань у Павлограді. Мешканці міста охоче прогулюються локацією, фотографуються біля ялинки та діляться святковим настроєм.
Які емоції у вас викликає те, що встановлена ялинка?
Ну, тільки позитив. Я думаю, що це найкраще для дітей особливо. Тобто, якщо ми дорослі ще можемо це, як це все переносить, то дітям важливо. Я думаю, це дуже гарна така справа.
Хоч якась доля свята, хоч щось, хоч якась розрядка, особливо для дітей.
Дуже чудові емоції, тому що дітям все одно потрібно свято.
А тобі подобається?
Да.
Довго чекала ялинку?
Да.
Да?
Угу.
Дуже добре. Ну, Визивають гарні емоції, ну, тобто тепло на душі становиться.
Я думаю, що в мене визиває це, ну, більше якусь ностальгію, коли ще там стояла велика ялинка. Це дуже, ну, новогоднє, новорічне це Настрій, так.
Настрій.
Це ну, дуже. Ну, тому і сюди і прийшли.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря вивітати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, яблучки народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка, тебе жінка, доброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.